Щодо самого російського диктатора, то сьогодні розпочався його дводенний візит до Північної Кореї. Цей візит став другою в історії поїздкою російського диктатора до Пхеньяну. Багато уваги прикуто до того, що ж може бути на порядку денному переговорів Путіна та Кім Чен Ина зараз. Війна з Україною зблизила Москву та Пхеньян, і справа не лише у північно-корейському озброєнні, яке так потрібне Росії, хоча вже відомо про постачання Росії північно-корейських ракет і снарядів. А показово, що у своїй статті для корейської преси напередодні візиту Путін окремо згадав про підтримку у війні проти України. Російський диктатор заявив, цитую, «Ми високо цінуємо тверду підтримку ка ен де ер у проведенні так званої спеціальної військової операції, а по факту, як всі цивілізовані країни, це називають війною Росії проти України». Кім Чен Ин натомість запросив Путіна до Північної Кореї після свого візиту до Росії, який прийшов у вересні минулого року. Якщо попередня зустріч лідерів мала на меті закласти основу, так би мовити, для їхніх відносин, то цей візит має вже продемонструвати, ну, якийсь прогрес у цьому напрямку. Зустріч Путіна і Кім Чен Ина привертає увагу світової спільноти, зокрема через можливу військову співпрацю. Звісно, ми дуже пристально так само стежимо за цим. Очікується е, зміцнення зв'язків в культурній, сільськогосподарській, економічній та навіть туристичній сферах. На цьому сходяться західні аналітики, українські так само. Ну і ще одним важливим аспектом є ставлення Путіна до обміну передовою зброєю та ядерною програмою, власне, Північної Кореї. І з цього приводу, власне, професор Університету північно-корейських досліджень у Південній Кореї Кім Дон Йоп вважає, що візит Путіна має радше символічний характер. На його переконання, Москва усвідомлює необхідність відновлення зв'язків із Пхеньяном і навряд чи, і перепрошую, якраз з Сеулом, з Південною Кореєю. В Росії розуміють, що їм потрібно буде все ж таки відновлювати ці відносини, тому навряд чи підуть е, там на провокацію е, і якусь провокаційну співпрацю, власне, із е, ка ен де ер. Ось таку думку, знову ж таки, м- е, висловлює професор із Південної Кореї, який е, є знавцем цієї теми. Але як би там не було, російське вторгнення в Україну, що триває вже понад два з половиною роки, робить Північну Корею і Росію все більш залежними одна від одної, це точно. ка ен де ер – одна з найізольованіших держав у світі, може повернутися до економічного зростання, оскільки, як зазначають, знову ж таки, спостерігачі, постачання зброї для підтримки вторгнення Росії в Україну поповнюють її державну скарбницю.
От і професор Нам Сон Ук з Корейського університету вважає, що ключовим пунктом порядку денного переговорів Путіна і Кім Чен Ина буде кількість зброї, яку К Н Д Р може надати Росії. Він переконаний, що дискусії можуть вийти за рамки короткострокових угод щодо звичайних озброєнь. Дві країни, ймовірно, домовляться про тіснішу військову співпрацю, включаючи спільну розробку систем озброєння. Після того, як війна в Україні перейшла в затяжну стадію, Росія посилено шукає постачальників зброї в багатьох країнах світу. Для нас це не секрет. Північна Корея виявилася в цьому розумінні ідеальним партнером. По-перше, її максимально мілітаризована економіка дозволила створити один із найбільших у світі арсеналів снарядів і ракет. А це саме те, чого російська армія зараз потребує найбільше. Ну і по-друге, багато північнокорейських озброєнь розробляли на основі старих радянських. Вони використовують ті самі калібри і тому сумісні із сучасними російськими. Деякі з них є майже точними копіями російських е, зразків. Ось, наприклад, як зазначають військові експерти, північнокорейські ракети ка ен двадцять три, якими Росія вже обстрілювала Україну, і вони дуже схожі на російські ракети для оперативно-тактичного комплексу «Іскандер-М». Це фактично та півнокоре... північнокорейська балістика, так, яку, яку Росія вже застосувала і яку, власне, випробовувала на полі бою в Україні. Тож Москва і Пхеньян настільки обидвоє обкладені санкціями, що налякати їх якимись новими обмеженнями буде важко. А наявність загального сухопутного і морського кордону спрощує логістику між цими двома державами і унеможливлює перехоплення та арешт транспортних засобів, які перевозять озброєння та боєприпаси, порушуючи резолюцію О О Н. От ми розуміємо, що ну, будь-якій іншій країні, там, можливо, за винятком ще Ірану, і то з Іраном, мабуть, складніше, от було б важко організувати такі системи поставки. Тому от Північна Корея в цьому сенсі ідеальний партнер. Ще восени минулого року розвідка Південної Кореї повідомляла про відправку до Росії із К Н Д Р мільйона снарядів. Для порівняння, це, власне, стільки, скільки обіцяли поставити Україні країни Європейського Союзу впродовж дві тисячі двадцять третього року, але за рік вони визнали, що не змогли виконати цю обіцянку. А от Північна Корея саме такою кількістю боєприпасів змогла забезпечити Росію. Знову ж таки, якщо довіряти південно-корейській розвідці. А, до речі, чотирнадцятого червня Міноборони Південної Кореї заявило, що Пхеньян відправив Росії контейнери вже з п'ятьма мільйонами артилерійських боєприпасів, а також десятки балістичних ракет. Тож, Про постачання Москві північнокорейських балістичних ракет заявляв на початку цього року і представник Ради національної безпеки США Джон Кірбі. За його словами, в обмін, власне, на ці ракети лідер ка ен де ер розраховує на допомогу Росії у військовій сфері, у тому числі у розробці винищувачів і ракет класу «Земля-повітря», а також бронетехніки, балістичних та інших сучасних технологій. При цьому тактико-технічні характеристики та якість північнокорейських озброєнь і боєприпасів викликають сумніви. Російські навіть <laughs> зет-блогери так звані скаржилися, що снаряди, привезені з ка ен де ер, дуже поступаються російським за точністю і дальністю, хоча російські теж за точністю не дуже славляться, але тим не менш. От е, провоєнні пабліки російські писали про те, що деякі з цих снарядів північнокорейських зовсім не придатні до використання. Ну, можливо, просто дуже старі. Е, з цим ем, фактично там доводиться миритися, але війна триває, боєприпасів треба багато, ну і Росія от шукає е, в цьому сенсі партнерів по всьому світу, але знову ж таки, з огляду на все сказане мною вище, то Північна Корея саме є в цьому сенсі ідеальним союзником. Ну і очікується, що в обмін на зброю Північна Корея захоче не лише постачання продовольства і палива, як, наприклад, це було раніше і що висловлювалось раніше. Після невдалого запуску військового розвідувального супутника ка ен де ер може запросити технічну допомогу Росії в аерокосмічних технологіях. Оскільки Пхеньян є потужним центром космічних технологій, допомога Росії мала б вирішальне значення для успішного запуску нових супутників, також відзначають експерти і додають, що очікують, що Північна Корея шукатиме підтримки Росії у вдосконаленні своїх розвідувальних супутників і розробці атомних підводних човнів. Що ж до ядерної зброї, то будь-які дискусії на цю тему навряд чи оприлюднять. Путіну не подобається, що західна зброя потрапляє в Україну і загрожує материковій частині Росії. Він регулярно натякає на можливе використання ядерної зброї, про це кричить безупинно російська пропаганда. Але співпраця в ядерній галузі або спільне використання ядерної зброї на Корейському півострові та в Північно-Східній Азії спровокує негативну реакцію з боку сусідів ка ен де ер, от, зокрема, так само з боку Сполучених Штатів. Тому ці теми навряд чи спливуть на зустрічі, додають аналітики.
Але е, інші теми, які будуть обговорюватися, і, зокрема, е, фактично побачимо ми, можливо, е, там якісь витоки цих дискусій в публічній площині. Е, так, це, власне, щодо економічної співпраці. Е, в цьому ключі е, залежність наступна. Росія потребує робочої сили, а Північна Корея – іноземної валюти. Тож Росія і Північна Корея, ймовірно, обговорять розширення економічної співпраці. Професор Канг Донг Ван каже, що Пхеньян зараз найбільше потребує від Москви валютних надходжень. Це підвищує ймовірність того, що Північна Корея може відправити до Росії своїх працівників. Росія ж, у свою чергу, потребує рук для відновлення пошкодженої війною інфраструктури і відродження економіки. На думку Кана, Путін і Кім е, можуть обговорити залучення робочих мігрантів із Північної Кореї, оскільки Росія переживає гостру нестачу робочої сили через мобілізацію і втечу молодих людей за кордон після початку війни проти України. Однак санкції Ради безпеки ООН проти ка ен де ер забороняють її робітникам працювати за кордоном. До грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року всі країни мали репатріювати громадян ка ен де ер, які працюють у них, тобто відправити їх назад на батьківщину. Тому якщо Росія, постійний член Радбезу ООН, почне офіційно винаймати північнокорейців, це, ймовірно, спричинить серйозне хвилювання <laughs> міжнародної спільноти. Ну, але до хвилювання міжнародної спільноти ми вже звикли, і звикла до неї, вочевидь, і Росія. Тому, ну, побачимо, чи підуть там на такий крок. Як би там не було, вся увага буде прикута до економічної співпраці Пхеньяна і Москви в умовах міжнародних санкцій і дипломатичного тиску. Але тут от ще цікавий і такий важливий аспект – це, власне, те, чому для Росії та ка ен де ер важлива так само культура і туризм. Туризм – це не лише спосіб заробити іноземну валюту, але й внесок у покращення відносин, пояснює професор Кім Юн Доп. Кім Дон Х'юп, перепрошую. На його думку, російські візити до Північної Кореї сприяють розвитку дружніх відносин між двома країнами, збільшення кількості особистих візитів посилює взаємозалежність, що може сприяти зниженню воєнної напруги. Візити іноземних туристів пом'якшують імідж Північної Кореї як закритої та небезпечної країни, вважає науковець. І додає, що зустріч двох лідерів може стати майданчиком для подальшої туристичної співпраці. Тим паче, що Росія вже відновила туризм до Північної Кореї, призупинений через пандемію ковід дев'ятнадцять. І от шостого червня, напередодні зовсім, вперше за майже чотири роки запрацювало пасажирське залізничне сполучення між ка ен де ер та Росією.
Російське туристичне агентство «Восток Інтур» пропонує на своєму сайті тури до ка ен де ер на чотири-п'ять ночей за сімсот п'ятдесят доларів, між іншим. А пропозиції актуальні до вересня, включаючи відвідування гори Пекту, екскурсії історичними місцями Північної Кореї, ну і святкування річниці Корейської війни. Тож от навіть у цих сферах бачимо, що є потенціал для поглиблення відносин між Москвою і Пхеньяном. Ще так само важливо, що це не перший візит Путіна, але перший за двадцять три роки. Тож чим відрізняється нинішня поїздка російського диктатора від тої, що була навіть двадцять чотири роки тому? Поговоримо далі. У двохтисячному Путін вперше відвідав Пхеньян і зустрівся з тодішнім лідером Кім Чен Іном. Це була перша зустріч глав Росії і ка ен де ер після закінчення холодної війни. Тоді Росія прагнула посилити свої позиції на міжнародній арені, а пів... арені, перепрошую, а Північна Корея розширити свої контакти із зовнішнім світом після руйнівного голоду, який охопив країну у дев'яностих. Лідери підписали російсько-корейську декларацію про співпрацю та взаємодопомогу. Ну а що ж до військового співробітництва, то домовились, що дві країни негайно зв'яжуться одна з одною у разі агресії чи небезпеки. Тож у цьому сенсі бачимо, що російський диктатор стримав свою е, обіцянку. Після початку Великої війни в Україні військові зв'язки між Північною Кореєю та Росією дійсно зміцнилися. І нинішня зустріч уже найімовірніше призведе до значно тіснішої співпраці, аніж у минулому. Ну і на думку, власне, аналітиків, ключовою відмінністю з останнього його візиту Путіна є те, що тепер Північна Корея, по суті, має ядерну зброю. Однак міжнародний порядок змінюється, однополярна система, орієнтована на Сполучені Штати, послаблюється і очікується, що Москва і Пхеньян знайдуть нові способи співпраці задля своїх інтересів, додає, власне, експерт із Південно-Корейського центру. З огляду на чергове погіршення відносин двох Корей, цілком можливо, що ка ен де ер розробить нову дипломатичну стратегію, додав він. А, ну, а висловився уже з приводу візита Путіна до Пхеньяну і генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він каже, що візит російського диктатора в ка ен де ер є свідченням його залежності від авторитарних країн. Єнс Столтенберг вважає, що анонсований Кремлем візит Путіна до Північної Кореї свідчить про залежність Росії від диктаторських режимів.
Зокрема, за словами Столтенберга, поїздка кремлівського правителя в ка ен де ер демонструє, наскільки президент Путін і Москва зараз залежать від авторитарних країн по всьому світу. Їхніми найближчими друзями, каже Столтенберг, і найближчими прихильниками російських військових зусиль загарбницької війни є Північна Корея, Іран і Китай, додав він. На запитання, які дії може вжити в НАТО у зв'язку зі співпрацею цієї вісі зла, як її вже прийнято називати, Столтенберг нагадав, що проти Північної Кореї вже наклали багато санкцій. Проблема в тому, що Росія зараз порушує ці обмеження. Ну і, власне, так само, як і е, інші подібні е, авторитарні режими порушують санкції, які накладені на Росію. Е, також е, Столтенберг нагадав, що Північна Корея вже поставила до Росії один мільйон снарядів, і цей потік продовжується. А Путін оголосив, власне, що вирушає з візитом до Пхеньяна і вже сьогодні туди прибув. Цей візит триватиме протягом сьогоднішнього і завтрашнього днів. А після цього російський диктатор відправиться ще і до В'єтнаму.